Добрий вечір. 28 травня у селі Клічин, неподалік Житомира, відбудеться третій етап Кубку України з мотокросу. Про цю подію ми будемо говорити з гостями студії. Ними є Олександр Бочковський, президент Федерації мотоспорту України в Житомирській області. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Та Олег Ліпінський, багаторазовий чемпіон України з мотокросу і президент клубу «Спортмото» у Житомирі. Вітаю вас у нашій студії. Передусім, розкажіть нашим телеглядачам про ті змагання, які я щойно анонсував.
В этом году мы проводим первое соревнование на новом мототреке, котором открыли мы в прошлом году. Это соревнование по мотокроссу, это третий этап Кубка Украины. Первых два этапа прошли в городе Киеве и в городе Корец под Ровенщиной. Житомирская команда заняла первое место на соревнованиях в Корце. И в Киеве нет, в Киеве было третье место. Значит, это традиционный мотокросс, посвященный памяти Сергея Павловича Королева. А в этом году еще и эти соревнования мы решили посвятить нашей 95-й бригаде. Это наши земляки, это гордость наших вооруженных сил, это элита.
Гордість України навіть.
Это гордость Украины, и это уже вместе с именем Сергея Павловича Королева, это уже ДНК нашего города. Поэтому мы решили, вот, во-первых, почтить память ребят, которые погибли таким образом, этим событием, и поддержать нашу бригаду, которая базируется у нас в городе.
Хто братиме участь у цих змаганнях, які спортсмени, якого рівня, з яких міст чи країн навіть, прошу. Пане Олеже.
Будуть брати участь майже з усіх куточків України, навіть дончани приїдуть. І будуть як аматори, то любителі мотоспорту, і будуть професійні спортсмени теж в класі Open, і Mix 2, Mix 1. Уже заявки подали як місто Київ, місто Дніпропетровськ, Донецьк. З Донецька приїдуть теж спортсмени. Ну, останеться на
Ну, а от в чому видовищність буде от цих змагань? Можливо, не всі телеглядачі, я то був і минулого року, і позаминулого, а от в чому видовищність, щоб ви могли так розповісти красиво нашим телеглядачам, щоб їм захотілося приїхати до Кличина неподалік Житомира в неділю?
Я добавлю к словам Олега. Значит, будут еще спортсмены с Ровно, буквально вот час назад звонили. И у нас уже 3 дня тренировался Берладуро Лоренцо. Это итальянец, маленький мальчик, который принимает участие в чемпионате Италии в классе 85 кубических сантиметров и в чемпионате Украины.
Італіянець.
Угу.
Его родители здесь работают на Украине, и он принимает участие и в чемпионате Италии, и в чемпионате Украины.
Угу.
Также у нас уже 2 дня тренируется Александр Морозов, это знаменитый наш спортсмен, это легенда мотоспорта. Он еще первый из советских, вернее, спортсменов, чемпион Советского Союза из украинских спортсменов. Вот любители знают, кто это. А что такое, в чем будет фишка?
Фішка, в чому фішка?
Ну, это красиво, это драйв, это видовищність, это люди смогут увидеть мастерство спортсменов, самых маленьких участников.
Видовищність, правильно? На важкій трасі, правильно? От траса, я не думаю, що там же, ну, щоб ті, хто ніколи не бачив, це ж не та дорога, де, так як кажуть, зручно їхати. Навпаки, є стрибки, так? От.
Да, значит, этот трек сейчас Олег более расскажет
Так, детально.
подробно, но хочу сказать, что это новый трек, который вот мы проводим вторую
Ми про це поговоримо, так. Да. Видовищність в чому полягає?
Так, на видовищність буде в тому полягати в тому, що на треку є майже з десяток перепонів, які називаються трамплінами, яких будуть кидати мотоцикли як на 20 метрів, на 15, кидати будуть догори, кидати будуть вниз.
О.
І в цьому вся буде полягати видовищність і майстерність наших спортсменів, як вони будуть долати оці перепони.
Угу.
І так склалося, що ще погода у нас на суботу мають бути дощі.
Субота, неділя.
Так, і якщо
неделю. Нет.
Ні?
у нас на трасі піде дощ, то це буде просто дійство. Бо там у нас чорнозем. І є три повороти з углом. Їх проїхати буде неможливо. Якщо піде дощ, то да, мені, мабуть, навіть спортсмени не на своїх автомобілях не виїдуть звідти на дорогу. Тому що сам чорнозем, він є, як в народі в нас кажуть спортсмени, смальцем.
Угу. Угу. Ну, якщо мова зайшла про мототрек, ви зазначили, Олександре Владиславовичу, що він новий, збудований. От про нього розкажіть, як йшло будівництво, хто долучився, кому слід подякувати, можливо, за те, що в Житомирі от такі змагання проводяться такого високого рівня.
После того, как житомирская команда осталась без трека, ну вот нас брали интервью, Олег уже говорил, что это все равно, что футбольная команда, которая выиграла
Без поль.
чемпионат Украины, осталась без тренировочной базы. Нам пришлось срочно искать место. Мы нашли, согласовали с властями, значит, дали разрешение, отвели, и мы все вместе, все спортсмены, все, кто небайдужий до спорта, приступили к строительству трассы. Непосредственно спортивную часть Разбудовы этой трассы возглавлял Олег и еще один наш спортсмен Артур Кирильчук. Они как раз, ну, они профессионалы, они знают, они видели очень много, выступали.
Угу.
И вот все небайдужие, вот спонсоры, ну, перечислять очень долго, и это все за деньги.
Ну, розумію, але це і приватні, так?
Да, конечно, это все за деньги самих спортсменов нас, это за деньги тех людей, которые интересуются, которым не байдуж спорт. Это, ну, много-много предприятий. Это и предприятие Евроголд, и предприятие Челми Украина, и предприятие Инблу, и предприятие Ферпласт.
Ну, дуже багато.
Ну, много-много-много.
А як влада зреагувала на...
Влада зреагувала, до речі, дуже позитивно. Ми виграли тендер 30 тисяч гривень на розвиток спорту. Ми зайняли друге місце, по-моєму, друге чи третє, друге місце після каное, після греблі.
Гребли.
І нам дали, влада дала нам 30 тисяч гривень на будівництво треку.
Так.
Влада долучилася до цього і, можна сказати, що внесла свою частку до цього мототреку. За що дякуємо неї.
К словам Олега я хочу добавить, что вот организация этих соревнований и постройка мототрека, кстати, мототрек на сегодняшний день имеет все возможности стать лучшим в Украине, имеется в виду возможности природные, технические, природные, логистические, к нему удобно подъезжать.
Угу. Технічні, природні.
И благодаря вот нашим ребятам, Олегу, Артуру Кирильчуку, сделан он таким многогранным. Он равно одинаково подходит для спортсменов-профессионалов, для маленьких спортсменов, для аматоров. Учтены все нормы безопасности, учтены все нормы по размерам, ширине, по размещению зрителей. Это, кстати, один из немногих мототреков, в котором зрители стоят вот в одном месте и видят все, что происходит.
Бачите, 80% треку, так?
Угу. Ну, от наступне запитання до Олега Ліпінського, нагадаю, президента клубу «Спортмото» у Житомирі. Яким сьогодні є рівень майстерності житомирських спортсменів?
Скажу, рівень спортсменів. Ми таки приїхали в неділю з Полтавщини, привезли друге місце в класі Open. Це професійно в нас виступав Олександр Ученік. Він приїхав другим, дуже гарно виступив, дуже потужна була гонка. І 2 неділі тому ми в Чернівцях теж я мав подіум, перше місце. Майже ми йдемо сьогодні, ми відкрили сезон, ми ще ніде не програвали. Завжди подіум в якогось учасника з команди завжди є подіум.
Подіум – це визнання, це якесь призове місце.
Да, це подіум, це було перше, друге або третє місце, та призове місце ми завжди маємо.
Призове місце, так.
І ось ми приїхали таки з Полтавщини і провели теж подіум. Ну, будемо вважати, що сьогодні ми надіємося, що в кожній групі буде у нас в команді на нашій Житомирській трасі подіум. 100% буде у кожній з груп.
А від чого залежить рівень майстерності? Ну, не тільки від таланту спортсмена, правильно я кажу, пане Олександре?
Рівень, я добавлю, значит, предыдущий этап чемпионата Украины у нас будет третий, был второй на Ривенщине городок Корец.
Да.
Значит, там первое место занял Денис Скибицкий в классе мотоциклов 150 кубических сантиметров. Олег Липинский занял первое место в своем классе. И подиумы, ну, не помню, это про первое место.
Ну, це, да.
И командное первое место было. Рівень майстерності, ну, как и в любом спорте, это тренировки. Это тяжелые, изнурительные тренировки.
Залежить від середи самої команди. Якщо команда сильна, то і спортсмени вони теж будуть сильні. Що так іде? Ми в цьому році купили 4 мотоцикла 17-го року. Це такого не було взагалі від радянських часів.
Найновіший, правильно.
Саме найновіших. І сьогодні спортсмени дуже ретельно готуються до цього дійства, да, і до цього сезону. Сьогодні 4 нових мотоцикла, це по 7 тисяч євро. Сьогодні кожна родина якась купила мотоцикл. І ось...
Це вже серйозно, це не просто захоплення, це любов, правильно?
Так. І ось
Бо на такі гроші.
Ліпінський молодший, у нього таки ось була весілля 2 неділі тому, він поїхав на кордон зустрічати новий мотоцикл. Ось тільки ось 2 дні тому, як приїхав, ще зараз таки його знайомиться з ним.
Я хотів це запитання наприкінці програми, але впродовж теми от воно виникло зараз. Це тому, що батько от такий спортсмен, ну не один же Ліпінський молодший захоплюється. Звідки це йде? Як виховати у дитини любов до мотоспорту?
Так, я вам скажу, це в мотокросі це династії. Династії. Займався мій батько, займаюся я, займається буде брат Ліпінський, я Ліпінський і син Ліпінський. Тобто, і так у нас є і з Скібіцькими, є з учениками, в цілій династії. Тобто, чого так?
Але не тільки ж династії, правильно?
Ні, не тільки. Є буває таке, що один батько хоче подивитися, що йому подобається цей спорт і тренує свою дитину. Але чому династії? Бо дитина бачить, що робить батько. І повторює те.
Ну-ну, так.
Сьогодні, мабуть, не треба виховувати дітей, виховувати треба себе в спорті, і тоді дитина буде, да, прикладом.
І прикладом, своїм прикладом.
У нас навіть дівчинка їздить, наша житомирська, в житомирській команді, у нас є дівчинка Настя Кулінська, і ну так сталося, що у батька нема синовей.
І він, і вона, да.
І в нього є донька. І він доньку теж, доньки подобається, вона їздить, і, до речі, дуже хороші в неї результати, він за нею теж дивиться, все. І ви знаєте, ми вже звикли, що сьогодні наші жінки, теж молоді, їздять так само і передолають ці перепони, і, до речі, дуже-дуже в них вдало це виходить.
Кстати, Настя Кулинская в прошлом году на чемпионате Украины заняла второе место.
Вот, среди женщин, и поэтому это очень серьезно. А я к словам Олега хочу добавить, что для того, чтобы вы перед этим спросили, от чего зависит, для того, чтобы ездить на мотоцикле, нужно бегать, нужно плавать, нужно заниматься спортом, потому что это физически очень тяжело.
Так.
Это, ну вот, зрители придут, посмотрят, что трасса, там перепад высот около 50 метров. То есть там
Він літає, літає цей спортсмен.
Ну, я ремарку таки.
это.
Всі глядачі думають, що в боксі треба навлучно стукнути, або в мотокросі треба долучити там, більше давати дросельну заслонку, і тоді ти будеш перший. Ні. На самому в житті це тренування, це фізична культура, це тренування в змаганнях, саме тренування у колективі, це кардіо. І це все, от, все в комплексі робить спортсмена сильнішого. І сьогодні всі спортсмени у нас займаються дуже-дуже фізичною готуються так, дуже до цього.
Підготовка. Ну от у нас є гуртки, які виховують, є школи, є спеціальні, будемо називати, центри, які виховують юних спортсменів. Ну ж не тільки, як кажуть, це спадкоємність поколінь, але й повинно бути і так, чи з цим є проблема?
Так, на сьогоднішній день, на жаль, є це в цьому проблема. Якщо раніше за радянських часів ДОСААФи це робили, переважно ми йшли в ДОСААФ або якийсь гурток, займалися картингом або мотоспортом. Сьогодні ми вже теж поставили це питання ребром, і сьогодні Артур Кирилючук хоче відкрити теж школу. Хай буде невеличка, бо на це потрібно кошти, це повинно бути декілька мотоциклів, це повинна бути сама культура навчання, і це має бути якось безпека, яка має бути.
Ну, звичайно, в першу чергу.
І тобто ми зараз все продумуємо, як це має виглядати, і теж маємо в альтернативі зробити цю школу.
Я добавлю, что если раньше были ДОСААФы, добровольное общество содействия армии, авиации и флота, которые обеспечивали техникой, мотоциклами, бензином, вот,
За рахунок держави.
Так.
за рахунок державы. Ребенок пришел или мальчик пришел и занимается, то сейчас, конечно, <coughs> это все легло на плечи родителей. Но если родители хотят иметь здоровых, образованных, крепких детей, которые технически подкованы, ну, ни один спортсмен там не поедет где-то там на шиномонтаж менять колесо или там и так далее, он может сам стать совершенно свободно это сделать без всяких проблем. Плюс никто из этих ребят, которые занимаются мотоспортом, не употребляет наркотики, не сидит часами там в соцмережах и так далее, потому что на это просто нет времени. И поэтому, родители, долучайтесь, пожалуйста, приходите, мы всегда рады, мы всегда подскажем, расскажем, как лучше, как заниматься. У нас есть два прекрасных примера. Два серьезных парня, Рома Борзых и Дмитрий, фамилию не помню. В прошлом году, им по 33 года, в прошлом году они увидели, им это нравилось, они загорелись, они купили себе два мотоцикла, они Нашли тренера, который с ними позанимался сначала на начальном этапе, потом и Олег подключился. И в результате они уже участвуют в соревнованиях, они уже достаточно серьезный уровень, ну, такой начальный. И поэтому это вот пример того, как входить в этот спорт.
Ну, дивіться, от ви голова Федерації мотоспорту України в Житомирській області, от така посада. Але ж мотоспорт і мотокрос, це ж мотоспорт це ширше, ніж тільки мотокрос, правильно?
Так.
От про це розкажіть, які ще є різновиди от мотоспорту, крім мотокросу.
Вот про тонкости расскажет Олег, а я расскажу. Федерация мотоспорта, она как бы это такой связующий орган между спортсменами и державой, и владою.
І держави, ну.
То есть задача федерации сделать так, чтобы мотоспорт развивался у нас в регионе.
Так. Так.
И на сегодняшний день, благодаря управлению молоді і спорту міськради, облдержадминистрации, лично мэра города Сухомлина, главы облдержадминистрации Гундича, это вот наше содействие, это как раз пример того, как должно быть. То есть ни одно обращение не было игнорировано, ни одна просьба не была как бы пущена на самотек. Такого нет, что дайте нам, дайте, все дайте. Мы все делаем сами. Самое главное, нам не мешать, но в чем-то там помогать. Помощь всесторонняя абсолютно. А вот если есть эта поддержка, если есть этот диалог, тогда и будет развиваться то сейчас, о чем скажет Олег.
Тоді результат. Да, от прошу більш детально, можливо, тут.
Ви знаєте, чи мене якось запитали, чому в Вінниці нема мотокросу? Там, мабуть, не було отакої ячейки, коли хтось робив змагання, хтось робив тренування, люди приходили, отак як і за Рому Борзих, і за Янушевича Дмитра. Вони прийшли, побачили, сказали, що це їхнє, купили собі мотоцикли, купили амуніцію, і вони вже в команді. Тобто пройшло там рік часу, і вони вже з нами їздять на змагання, все. Так само я так точнісінько так прийшов подивитися змагання, коли мені було 13 років, і я сказав, це моє. І я вже 33 роки займаюся цим.
Ну так. Ну от крім мотокросу, ще ж є
А що стосується інших видів спорту, це взагалі федерація має багато технічних видів спорту. Це має бути ралі, це має бути кільцеві перегони, це автомобільні якісь секції. Але, на жаль, ми в цьому випадку пасемо задніх. Чому в нас сьогодні це дуже коштовно? Сьогодні мати автомобіль, мати команду цілу. Сьогодні в нас нема такого кошторису, щоб хтось займався.
можливості.
Але вже є слухи в Житомирі, що вже хочуть купити спортивний автомобіль. У нас є приватні особи, які беруть участь в чемпіонаті України по кільцевим перегонам в класі Таврія. Дуже, до речі, хлопці їдуть хорошо. Два екіпажі якісь там ще роблять теж. У них ось наразі, на часі, на наступному році вони вже мають бути якось офіційно. І ми думаємо, що вони теж приєднаються до нас.
Я добавлю про мотоспорт.
І назад, да.
<clears throat> Значит, в Помимо мотокросса есть еще отдельные виды мотоспорта. Олег сказал, кольцевые гонки, кантри-кросс и эндуро.
Так.
Ендуро.
Значит, эндуро и кантри-кросс — это как бы есть элементы мотокросса. Так вот, наш новый трек, он как раз и есть на нем такие совершенно прекрасные возможности для проведения кантри-кросса. Кстати, мы уже говорили с ребятами, которые занимаются этим видом спорта, которые его продуцируют, чтобы использовать наш трек для этого. И эндуро. Эндуро — это ну, как бы круг большой, 70 километров, старт на нашем же треке, несколько препятствий и так далее. То есть это тоже очень интересные виды спорта, которые, значит, ну, в Житомире, может, не практикуются, но мы думаем, что в ближайшее время.
Угу. І на завершення ще раз нагадаю нашим телеглядачам, що змагання з мотокросу, третій етап Кубку України відбудеться у селі Клічин неподалік Житомира. Як туди проїхати? Як найкраще? На автомобілі або громадським транспортом можна. От що ви порадите тим телеглядачам, які зацікавились і хочуть у неділю бути, і коли треба бути?
Я тоді так скажу швидко, буде реклама, будуть казати, які туди маршрутні автобуси будуть йти. Краще, звісно, їхати туди на автомобілі, бо це трошечки за місцем.
Це де хімволокно трошки далі, да?
Да. Де хімволокно і ще 1-1,5 кілометри трохи далі село Клічин.
Колишній завод.
Можна попасти на трек через село саме. Центральна дорога якраз веде до самого треку, а можна через об'їзну дорогу, яка з Києва і веде на Вінницю.
Угу.
Там теж будуть вказники, де треба звернути, і де там будуть багато автомобілів, і там буде вже видно, де трек іде.
Есть предварительная договоренность с одним из перевозчиков житомирских, еще не на 100%, но скорее всего, что будет ходить автобус от памятника от танка и прямо на трек с 9 часов утра.
Угу. А початок змагань?
Ну, початок змагань о 10 годині, официальное открытие.
Угу.
Приглашаем всех, просим наших телезрителей прийти, поддержать нашу команду.
Користуючись нагодою, теж хочу запросити всіх. Беріть друзів, беріть гарний настрій, беріть з собою термоси і приходьте до нас в неділю поболіти за нашу команду. Разом ми всі завжди переможемо.
Спасибі, спасибі, що завітали до нашої студії. Думаю, що житомиряни переможуть і на цих змаганнях. Вам дякую за увагу. Нехай щастить. До побачення.
До побачення.